Слава Україні!
Героям слава.
Мелітополь, Україна.
Зрозумів. Я з Києва.
Ну, ми зараз з дружиною в Норвегії. Ми уїхали з окупації.
Ні, ну так правильно, що ж в окупації сидіти. Все вірно.
Да, там неможливо серед цих звірів. Це не люди.
Дивіться, ви мене зараз просто на стрімі. Ми можемо продовжити розмову, можемо переключитись.
Там вже багато блогерів мене викладали. Я не можу не розповідати те, що я бачив, те, що було вокруг мене. Це дикі звірі до нас прийшли.
А у вас залишився, з ким ви підтримуєте контакт зараз в Мелітополі, чи нема нікого?
Багато, багато.
І що
Багато учнів виїжджають і вже з Європи зі мною спілкуються. Там з самої окупації,
Ні, то ті, що зараз от в Мелітополі, що вони розповідають? Яка там зараз обстановка, ситуація?
ну, Мелітополь вже інший. Там понаїхало і бурятів, і дагестанців. Там уже ті крамниці, що я з дитинства ходив в них, називалися Яблунька, там ще як. Яблунька там біля парка називається зараз Нур. Нур. Это только К спереди добавить, и попереду, <laughs> і буде Нур.
Да-да-да-да-да. Долар.
Ну, там ну, по-різному називають. В селі
Ну, а слухайте, там ж от були ждуни, які чекали реально той руський мір. Вони самі задоволені?
були.
Чи їм вже теж вони вже не дуже? Не то, що чекали.
Ви знаєте, є такі учні, ну, моїх учнів, що зразу пішли в поліцію, в армію російську. Ну, по пальцям однієї руки. Я їх правильно вчив, тому їх мало дуже. Это, і є, ви знаєте, людина, яка працювала в районі, там начальник, ну, не буду казати, ну, солідна людина, грамотна, ну, розумна. Ну, завжди у нього Майдан во всьому був винуватий, да?
Мгм.
І я от, мені цікаво було, а от зараз, коли бомблять города України, коли повбивали, покалічили сотні тисяч людей, отаке натворили росіяни. Він знову так же ж думає, так же само. І там в групі він попався, односельчані мої в групу склали і підтримують один одного, особливо ті, що виїхали. І він не зрозумів того, що він натворив, що кликав оцей руський мір.
Мгм.
Він пише, от це ваші пірожки, що ви там на Майдані вас пригощали, там скакали, от это, у нього все це в голові, ці наративи оці. Не змінилося нічого. Я вважав його розумною людиною, але Не міняються ці люди. Тільки їх гнати туди, до Урала, за Урал, в Забайкалье, от це їм там місто буде, коли будуть визволятися Мелітопольщина. А там же ж люди, які там, вони по телефону навряд чи щось скажуть, бо бояться, дуже бояться.
Ну да, я теж, що, да, що бояться, да, що такого не скажуть.
Вони між собою розмовляють, не розмовляють навіть між собою. Такі там друзі такі, що, знаєте, вже, це дуже важко там. Ті люди, що підтримують Україну, просто у них голова кругом іде. Це дуже важко там жити.
Да. А ви виїжджали з окупації через Росію? Чи через...
Ні. І тоді від Мелітополя до Василівки був коридор,
Нам можна було, да?
і там було 16 блокпостів орковських. Я, ви знаєте, пошкодував телефон, не захотів вибрасувати. А у них апаратура така була, що залазить, все, що вичеркнув, все восстанавливать. Ну, я ризикував дуже. У мене цей телефон був, бо я і в Фейсбуці, і кругом, ну, позицію таку проукраїнську займав, демократичну. Но я все равно рискнув, вивіз телефон. У меня проблема була, я там уже іншим блогерам розказував. У мене батько служив на Мелітопольському аеродромі, і у нього він мені дав зелений рюкзак. І із-за цього рюкзака мене орки витягували отак от. Я ззаді в легковой машині, ззаді водителя сидів. На третьому чи на другому блокпості вот это двері відкрили, чий рюкзак зелений? Я говорю, мой. И вот это он меня хватает вот так вот. Я літня людина, да? І витягую. Где взял рюкзак? Что такое? И такой сопель, что у него автомат прикладом тянется по земле.
По землі?
Да. Ну, видно, какой-то с Кавказа, видно. А вы знаете, я все життя пропрацював в школі, у меня такие, ну, <laughs> по стойке смирно. И страшно, знаете, одночасно, и страшно. Не так щось скажеш, не так і психанешь, так это ж надо ж показувати, що ти такий, як вони, ну, играть роль, бо і за дружину страшно, і даже за чужих людей, що з нами їхали, теж страшно. Я ему кажу, я говорю, учителем работал в школе физкультуры, с этим рюкзаком детей в походы водил. А ты, говорю, любил физкультуру? Говори давай. На него так, знаете, грубо, шутя так. Он начал улыбаться, посмехается. А тут рядом стоит европейской внешности парень высокий, лет 35 так. А він на чистій українській мові, я даже з помилками розмовляю, а він, а я теж вчитель фізкультури, закінчив Донецький національний університет і понес.
Ну, с Донбасса, сепар. Тоже с автоматом стоит. Я ему говорю: да ты знаешь, говорю, я сам химик-биолог, но дополнительно физкультуру преподавал. А показываю пальцем на того, что меня вытягивал. А вот этому ж скажи, что я химик. Наверняка он химию в детстве не любил, сейчас в посадку затянет и пристрелит нахрен. Я еще и с матюком сказал. Они оба засмеялись и отпустили меня. <laughs> Ну, и выкручиваться как-то надо было.
Ну да, ні, тут.
Так они ж после этого думают, что мы такие ласковые для них, мы так шутим с ними, мы так любим их, знаете. Вот. Я, конечно, виноват, но жить-то хочется. Ну, просто так по глупости остаться там в посадке или еще что-то.
Ні, все правильно, ні, все правильно, треба життя берегти, тут питань нема тут.
Да.
Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей. От, краще потім вижити і допомагати ЗСУ, щоб звільняти територію, чим да.
А, да. Я допомагаю і пособия, і хлопцям висилаю, тим, що мої учні в госпіталях лежали, і на фронт скидуємося. А біля водителя сидів хлопець, он сам з Мелітополя, он сам з Івано-Франківщини, но у нього дружина з Мелітополя. Но вона десь раніше виїхала, а він вже з нами виїжджав. Ми там заплатили по 200 баксів цьому шоферу. І він розмовляв чисто українською мовою. Я бачив, як його на кожному блокпості роздівали догола. Там чи наколки, чи що там шукали. І я бачив, як на нього кричали так через окно. Говори нормально, ни хрена не понятно. <laughs> А то я не вмію, каже. Но все одно випустили. Виїхав, він зразу в воєнкомат пішов. Сам.
Молодець.
А жінка якась біля мене сиділа, молода, з котом. Такою пластмасова коробка така. І вона так боялась цих орків, що не виходила, кота не виводила. І він обгадився, так воняло в салоні, ужас. І коли вже приїхали, перший блокпост український, ну, це не передать.
Я собі уявляю, певна купа сліз радості, свої ріднесенькі.
Так это, хлопец передо мной, тоже нашим воинам, на карту топографическую. Давайте я вам скажу, где стоять. Ну, он по-русски говорил, ну, сам мелитопольский, в Мелитополе все ж там по-русски.
Ну.
Он говорит: давайте я покажу, где два бука в посадке стоят прямо на карте. И он показывает, тут заносит на карту эти два бука. А я говорю, вы знаете, на заводе Рефма, там дочка моя рядом работала, много и техники, и личный состав чеченцы там, очень много. Он говорит, тоже сейчас покажешь. А этот парень, что за буки говорил, он говорит, подожди, говорит, так там же, говорит, рядом новая почта, и за ней частные дома. И наш офицер, он сказал: не-не, тогда я даже заносить не буду.
Ну так.
Просто я всегда сравниваю, я перешел, извините, на русский.
Та нічого страшного, да.
Я это сравниваю с тем, что в соседнее село, где сватья жили, первый день зашли орки, поставили грады в центре села и, ну, стреляли в сторону Мелитополя. А когда к ним подошли наши мужики, в том числе, и, ну, этот сват мне приезжал, вот с такими глазами рассказывал, говорит, что ж вы, говорит, из села бьете? Он, нам же надо как-то от ответки прятаться. Говорит, а туда, в сторону кирпичного бьете, там же ж люди могут быть. И он, там нельзя матюкнуться, как дословно сказать, как офицер сказал русский.
Ну, не бажано, ну.
Он сказал, но он, я просто дословно, да, он сказал, если туда ВСУ зашло, сотрем по самую землю.
<laughs> Хорошо, добре, добре.
И вот я сравнивал то, что ответил этот офицер, и то, что наш офицер сказал, я даже заносить не буду. Вот это практика, это не слова. Знаете, две большие разницы, как говорят, по 10.
Та да, ні, ну.
<laughs>
Ти навіть зараз дивишся, да, що ж от наші по чому стріляють там по НПЗ, по заводах і ще чомусь, по військових об'єктах, а ці ж житлові будинки, лікарні, госпіталя, ну, то есть тут.
Вони зразу як зайшли, ну добре, супротиву не було там в Мелітополі. Там ясно, що здала наше керівництво юг, південь. Значить, супротив, потому вони не такі злі були. Но тим не менш, моїх знайомих декілька, я можу фамілії називати, розстріляли на блокпостах. В сусідньому селі родича вчителя хімії, він і колега, 28 лет пацану вместе с машиной автоматами так прошили, не так зупинявся. Потім ще пустили слух, що он був п'яний там.
Вчителя фізкультури мого учня, теж в іншому селі рядом, просто привезли з багажника, викинули во дворі. А де, що там, як?
Жах.
Хлопець, там, де сватя жили, хлопець запізнився на автобус, пішов пішки. Його потім там інтернет, вони ж глушили орки. А у нас в Херсонській області так трошки хватало. І коли був інтернет, його в акімовських этих изданиях, інтернет-изданиях шукали этого хлопця. А потім знайшли, його пристрелили в посадки, як собаку кинули. Ну, я вже не кажу то, що грабували машини, дома. Я можу конкретні фамілії назвати людей, у яких все відняли. І як в моєї дочки знайомі, віруючі люди, хату в Мелітополі нову, біля церкви нового покоління, да, мали. Так, а вони хату вже построили, но кафель ще там где-то приліпляли. А самі в старої ще жили. Орки поселилися в нову хату. Батько пішов питати в комендатуру, його в підвал кинули за це, що питав. А син бачить, що батько не прийшов, пішов син, і сина кинули туди. А коли мати прийшла, їй тоді ще гривні ходили, а сказали 50 тисяч гривень, і ми відпустимо. Так вони ж виложились на будівництво, вони ж день грошей не було, так вона ходила на колени падала.
Жах. Це жах.
Просто у меня жена из-за стрессов заболела на Альцгеймер. Тяжело очень.
Ну, тільки всього доброго хочеться побажати цій чудовій людині і, ну, це, звісно, це жах, що виробляють. Ну, то не люди, то. Да, пане Наталю, це малесенький епізод якоїсь однієї тільки людини, яка то все бачила, а в масштабах країни це просто жах. Це да. <clears throat> Ой-ой-ой. Друзі, певно, на сьогодні будемо завершувати. Вже так трошки нас по часу переїхало 4 з лишнім години. Да, важка остання розмова зовсім. Ну, але. І, певно, я окремим відео і на основному каналі викладу, щоб там більше переглядів буде, щоб люди, може, подивились, хто не був на стрімі. От, але жах. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.